В Попельнастівській громаді стартував другий етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Юних спортсменів прийняв Улянівський ліцей. Захід урочисто відкрив голова тергромади.
Сьогодні ми тут розпочинаємо територіальний етап «Пліч-о-пліч». Потрібно сказати, що організовано 47 команд. Це говорить про те, що в дітей є бажання брати участь. Також 170 дітей, це якщо 47 команд, 170 дітей беруть участь. Адже спорт він об'єднує, він згуртовує, він дисциплінує. Ми надаємо всіляку підтримку і нашим вчителям велика подяка, і батькам, які забезпечують і створюють умови для проведення на високому рівні наших змагань.
На відкриття завітав також перший заступник начальника РВА.
Сьогодні ми відкриваємо цей чудовий захід «Пліч-о-пліч», який об'єднує дітей по всій країні. Тому ми дякуємо в першу чергу нашим захисникам за те, що боронять нашу країну, за те, що дають можливість навчатися, працювати в такий непростий для нас час.
З вітальним словом до дітей звернулися і запрошені ветерани-захисники Микола Нескороденко та Анатолій Шевцов. Їх настанова – попри що йти до перемоги. Попельнастівські школи активні і охопили майже всі спортивні дисципліни Всеукраїнської шкільної ліги.
На всеукраїнській шкільній грі «Пліч-о-пліч» зареєструвалося у нас 47 команд, це 170 учасників, це найбільше за всі попередні роки. У цьому році ми, крім інших видів спорту, зареєструвалися ще вперше на кросовий біатлон. У нас зареєстрована команда. І, звичайно, сьогоднішній день змагання наші розпочинаються із баскетболу та стрітболу. Будемо розпочинати другий етап змагань наших завдяки тому, що вчителі фізичної культури підготували команди. Сьогодні всі в такому гарному настрої. Я хочу висловити подяку і батькам, і дітям, які готувалися до сьогоднішніх змагань, і взагалі до змагань в шкільних лігах «Пліч-о-пліч», за їхню активну участь, батькам за підтримку, вчителям за те, що вони знаходять час для того, щоб тренувати команди, адже наші команди виборюють призові місця і на рівні громади, і на рівні району, і в обласному етапі шкільних всеукраїнських ліг «Пліч-о-пліч».
На першій зустрічі другого етапу зустрілися команди баскетболістів, дівчата і хлопці, а також баскетбол 3 на 3.
У минулому році ми дійшли до районного етапу, але здобули поразку. Цей рік ми тренувалися, налаштовувалися як морально, так і фізично. Готові перемагати. Займаюся я близько 2 років на базі Купелівської гімназії. Деякі з моїх подруг, майже всі ходять зі мною на тренування.
Готові перемагати і інші команди.
Я грав минулого року і ми зайняли перше місце. Але я надію, що цей раз у нас вийде все зайняти перше місце.
Переможцями другого етапу з баскетболу 9-11 класи стали улянівські козаки та потужні дівчата. Вони ж взяли золото в баскетболі 3 на 3. Ці команди вибороли право представляти Попельнастівську громаду на обласному етапі.